Басік, ти готов до цієї зустрічі? Два роки я не бачив. Ох, зараз хвилюючий момент. Калібра, Басік, Кіндер. Всі в зборі, їдемо на зустріч моєї королеви.
Привет всем.
Всім привіт. Ну все, капець. Щас буде весело, да?
Да.
Так, взяли бізнес-клас. Мадам довольна. Куда ж детство без Жигулів, як, я даже не знаю, як собака без блох. Короче, їдемо на площадку, да?
Да.
Ага, ну ку- куда ж іще?
Привет.
Всім привіт, хотілося б і кондиціонер включити, но тут так жарко, це просто.
Всем привет.
Можем тільки печку, музика в нас тільки клапана, хоча ні.
Мы можем покушать.
Музику, у нас тільки поршня тарахтять. <laughs> Жара капець. Площадка, ти погуляла на площадці?
Да. Сначала э, папа поесть, а потом соком, а потом на площадку.
Ну ви поняли, батьку треба поїсти, і ми потім вернемося. Да, все ти правильно сказала. Не страшно, Аліс, на Жигулю нравится?
Нет. А на кораблі ще на базі.
<laughs>
Калібра мені дуже нравится.
Калібра нравится, а я от калібри теж та щось. Ну, це в нас транспорт якраз на площадку їздить. Все. Гуляємося. Закрив. Аж чуть телефон не вилетів.
Да,
Що ми робити будемо?
на площадку.
Ну, тут другого, другого не бувало. І лампочка потухла, да? Що то за лампочка, помниш, ні? Що горіла в нас?
Да, э, зарядка.
Зарядка. О, це ти мале молодець. Та ти що, все.
Я помню.
Е, Діло буде.
Я все помню.
І ти все помниш.
Да.
Нравиться тобі спереді сидіти, да? Ні?
Да, нравится.
Все видно. Ну, нічого, вечором за руль тебе посадю, будеш мене возити. Уже пора, скільки можна. Вже дівка здорова, шість год. Да, Аліс, тобі шість год?
Я ще давно э, на рулі каталась.
А, да, а за рулем вона була ще в чотири годи в мене каталась. Все, ми поїхали. Так. Ха-ха-ха, на чилі, на розслабоні. Ха-ха-ха. Їдем.
Давай.
Трамвай. А, трамвай.
Площадка.
Угу. Короче, порядок. Алиса отдыха.
Пока.
Їздим. Так.
Ех. На чому будемо кататися?
Ну, я ві.
Ура, да. Довго стоїть.
Да, я не каталась.
Не каталась. Ну, я пам'ятаю, як мене батько катав, тому я думаю, Алісі буде в радості, да? Хочеться?
Да.
Та й мені, якщо чесно, з нею хочеться покататися. Ну, стояла давно, колеса накачала, от чи запуститься, це вже питання. Апарат. Ні, Аліс, ні. Точно, ти помниш, да, передні, що на ручки. Так, а що, я хочу попробувати. А ну, работает. Без передніх гальм ніколи не виїду. Принципово.
Работает?
Да, работает.
Работает? Я за тебе, я за тебе.
Не знаю, що там топливо. Є, нема. Короче, хочу от прям. Ну, осінню, по-моєму, я її заводив. Так, сигнал. Акумулятор є. Три рази качнем. А, підождіть, а що я?
Міп.
Бензин є, точно є.
Так.
Руку витер. Три рази, да, Аліс? На підсос.
Да.
Три рази качаємо.
Я буду считать.
Да.
Раз, два, три.
І пробуємо на підсосі, пробуємо запустити.
Четыре.
Та ти що? Ха-ха. Да? Огонь! Обалдеть!
Огонь.
<laughs> Вилазь. Все, уже. Главное одіться, то продує ще. Ну його до чорта. Так. Ява, конечно, самолет. Сейчас прям самому захотілось проїхатися.
Сама. Сама.
Да, ти сама, як ти ще не уїхала сама.
Сама.
<laughs> Нічого, да, Аліс, ну там сейчас буде дощ.
И, а вот тут нет?
А отут не, надо тікати. В целом катаємося. Калантировка зустрічай. Та й нравится.
Да.
Посигналь подписчикам всім. Ох, так. Громко. Хі-хі. Ну, короче, все чітко. Ява. Ява їде.
Я иду.
Ти їдеш, та ти вже летиш. На Яві покатались, понравилось.
Да.
І ще хоч.
Да.
<laughs> Да, да, да. Куда їдемо?
То мама.
До мами. Ну, от стрілялись. День пройдений, ну ще не вечір. Ну, мамі надо точно показати, да, на голові. Порядок. <laughs> Ну, сейчас в порядок приведем. Все, Басик з тобою.
Да.
Оба, другий день, всім привіт.
Да, всем привет.
Ха-ха-ха.
Я на буду так.
Мамку побачила.
Я бегаю. Да.
Довольна.
Да.
Ну, тільки кашель, да? Нам на яві все нельзя.
Мгм. Да. Да.
На яві нельзя.
Ага. Я тут бегать. Я, я очень хочу буду.
Вона буде бігати. Ну, коротше, гуляємося.
Всем пока.
Всім пока. Хто пам'ятає цю дорогу, та сама дорога на гонки. За Алісою що ми будемо робити?
Э, на гонку.
На. Ще раз.
На гонку.
На гонки. Ні, Аліса хоче за рулем. А треба десь виїхати в, в чисте поле, щоб без руху було. Коротше, будемо пробувати рулювати, їздити. Да, той азарт дівся, все. Аліса устала крутити руля, уже не хоче. Ну, ми то головне спробувати, а далі то вже справа кожного заставляти, да? Аліся, не будете. Все. Дівчина з характером. Якщо щось не нравиться, то вона це точно покаже. Ну та що, катаюся. Трошки порулювала, руль важкий для неї.
Який там беспорядок.
Безпорядок, а ну давай попробуємо відкрити.
Руль там есть. Там руль есть.
Короче, хто помне, да?
Я помню.
Ну, каркас стоїть. Помниш, ти каталась? Да, точно, воспоминання. Ха.
Труби.
Пробите, да? Ну, після Д Т П. Спереді теж, да?
Надо ще.
Що надо? Надо зробити, да? Я б зробив би.
Надо тепер рама мокра, то нічого страшного.
Аліс. Тихі. Короче. Аліса знає, що розбита, да?
А руль?
Да, як і був, так і стоїть. Той самий руль.
Вот.
Да. Аліс. Жалко, да? Дуже жалко. Ну да. Пішли під капот загляну.
На гонку можна нажимати?
Та ні, уже можна. Аліс.
Ключі нема.
Нема. Все, пішли під капот заглянем, що там.
Вже надо поламати, да?
Ну, не надо долам.
О, не поламано.
Не поламане. Та ні, тут ніхто її не ламав. Просто розбили. А під капотом що там?
Не можу вкрити.
Підожди.
О, тоже разбили.
Да. Все. Аліс. Ми завтра на село. Да, манту я показав. Жалко. Встрітимося в селі.
Да.
Ти поїдеш на маминій машині.
Да. Будем на хон хонки играть.
Устроїмо гонку, да?
Да.
Все, всім пока.
Всем
Ми з Алісою на село.
Да. Завтра.